Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Як тебе не любити, Києве мій. Цю пісню знає, мабуть, кожний українець. В цьому 2025 році виповняється 100 років з дня народження її автора, українського композитора Шамо Ігора Наумовича. З цієї нагоди 21 лютого 2025 року Національний банк України випустив нову пам'ятну монету номіналом 2 гривні 100 років від дня народження Ігоря Шамо у сувенірному пакуванні. Саме вона і буде у нас на огляді. Тож давайте починати, а ви обов'язково перед початком підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ігор Наумович Шамо – відомий композитор, один із найяскравіших представників українського музичного мистецтва ХХ століття, заслужений діяч мистецтв, народний артист України, лауреат Шевченківської премії, почесний громадянин Києва. Його творчість – це симфонія життя, сповнена глибини, ліризму та безмежної любові до рідної землі. Ігор Шамо народився та провів усе своє життя в Києві, місті, яке він щиро любив і яке стало його джерелом натхнення. Величний Дніпро, мальовничі краєвиди та зелень київських пагорбів завжди відлунювали в його серці музикою, яку він вдихав з дитинства. Після повернення з фронтів Другої світової війни він навчався в Київській державній консерваторії імені Чайковського у класі Бориса Лятошинського, українського композитора, диригента і педагога, одного із представників модернізму та експресіонізму в українській класичній музиці. Також ще й студентом став членом спілки композиторів. Творчий доробок митця вражає своєю різноманітністю. Він є автором понад 300 творів, симфоній, фортепіанних композицій, пісень, музики до 40 кіно та телефільмів, вистав. Велику увагу приділяв вокальній, вокально-симфонічній та хоровій музиці. Ігор Шамо був новатором, експериментатором. Завдяки йому в українській музиці вперше було створено жанр хорової опери «Ятранські ігри». Цей твір відтворює глибинну природу народного музикування без використання автентичних фольклорних зразків. Та найбільшої популярності серед творів композитора набули пісні – громадянсько-патріотичні, пісні-балади, ліричні. Його музика сповнена душевної теплоти та патріотизму, а пісня «Як тебе не любити, Києве мій», написана на слова поета Дмитра Луценка у 1962 році, вже багато років є музичною емблемою української столиці, а з 2014 року стала офіційним гімном Києва. Пам'ятна монета присвячена видатному українському композитору, який залишив незабутній слід у музичній спадщині нашої країни. На аверсі монети зображено стилізовану композицію мальовничих краєвидів, знакових будівель та пам'ятників міста Києва, обрамлених листям каштанів, символічною візитівкою столиці. Нижче на зеркальному тлі розміщено нотний стан із записом музичного твору Ігоря Шамо. Номінал 2 з графічним символом гривні та рік карбування 2025. У центрі вгорі розташовано малий державний герб України та напис «Україна».
Крапки над літерою «Ї» зображено у формі сердець. Унизу праворуч зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено стилізований портрет Ігоря Шамо, який розмірковує над створенням нового музичного шедевру. Під портретом розміщено нотний стан, що символізує музичну спадщину композитора. Ліворуч від портрета вертикально зазначено написи «Ігор Шамо» та роки життя митця 1925-1982. Композицію реверсу завершує зображення та силуети листя каштанів, які підкреслюють нерозривний зв'язок маестро з Києвом. Номінал 5 гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт монети рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску 50 тисяч штук у сувенірному пакуванні. Перша хвиля реалізації монет інтернет-магазином Національного банку України відбулась 25 лютого 2025 року. Продавали її за ціною 153 гривні. Маестро співпрацював із найкращими поетами свого часу, а його твори виконували видатні співаки, такі як Дмитро Гнатюк, Ніна Матвієнко, Юрій Гуляєв, Раїса Кириченко, Олександр Таранець та інші. Творчість Ігоря Шамо отримала визнання серед широкої аудиторії та нагороджена численними відзнаками. На будинку по вулиці Костьольній, 8 у місті Києві, де жив композитор, встановлено меморіальну дошку. Київській дитячій музичній школі номер 7 надано ім'я Ігоря Шамо. У вересні 2015 року Київська міська державна адміністрація провела громадське обговорення щодо перейменування бульвара Олексія Давидова на бульвар Ігоря Шамо. Більшість киян, 160 проти 59, підтримала перейменування. У лютому 2016 року київський міський голова Віталій Кличко видав розпорядження про перейменування бульвару. Ігор Шамо – композитор, який зміг відтворити у своїй музиці глибинну природу народного музикування. Його твори дихають українським мелосом і традиціями, адаптованими до сучасних музичних форм. Йому подобалась поривчастість та імпульсивність у Шумана, широта та гармонічна наповненість у Рахманінова, аскетична суворість, прихована сила у Мусоргського. У 1976 році став лауреатом Державної премії Української РСР імені Шевченка. Обов'язково діліться вашими думками про монету в коментарях під оглядом. Напишіть, чи плануєте придбати її собі в колекцію, або, можливо, вже придбали. Ставте вподобайку, якщо було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал та дивіться інші мої огляди. Я впевнений, вам вони прийдуть до вподоби. До зустрічі!